А ви колись звертали увагу на палички? Красотка. Ну, це ж наші роблять, місцеві. Це ми велику пачку сімейну купили. Як у них тут усе? Ось, бачите, як? Це, мабуть, вони економлять, я не знаю на чому. Ви поняли? Оцею вірьовкою зав'язані палички. Навіть не спаяні отут. Я не розумію, що в них поламалося. Чи машина поламалася і вони вірьовками зав'язували. Не знаю. Цікаво так. Виробник хто? Е, нема. Секрет, тайна. Ага. Тара-та-та-ра-та-ра-та-та. Так. От-то-то-то-то-то. І телефончики є. Ну, короче, наше місцеве смачне. Ой, отак. Такий десерт смачний. Короче, зараз у нас по плану десерт смачного.